Це лікарні, да, лікарні. Тому що дуже багато людей, що після це будуть з інвалідністю, мало ли психоз підлічить.
Найперше, що важливо відбудувати у нашому місті і у області, це інфраструктура. Безумовно, та, яка енергетична інфраструктура, яка зараз пошкоджена, цивільна інфраструктура.
І перш за все, якісь інфраструктури, які допоможуть знайти роботу молоді, там, людям середнього віку.
Дуже хочеться возобновити парки, лебіді, мости, кафешки всі, що робили, згадати той час, коли все було добре.
Я думаю, що, може ж, все-таки нам допоможуть і іноземні інвестори, і наша рада якісь закони прийме з цього приводу.
Підтримувати діяльність театру нашого, бібліотек, безумовно, освіта. Після війни нам потрібно майбутнє покоління взрощувати на чіткій позиції, хто ми є такими і хто є нашим ворогом.